Доброго раночку. Ранок у нас, як завжди, починається з кави. І сьогодні не просто так ми стартуємо від цього рогатого. У нас перша частина, типа, отака. <laughs> Аня. Аня, не, Аня, це я на відео так сказав. Ти так не бійся. Це для контента. <laughs> Лосяча покатуха. Перша частина, а друга буде потім. Оце Аня гонить, аж шапка злітає. Тридцяточку херачила. Тож всі водії сигналять. Немає. Ой, блін. Капець. Треба було і так роздіватися.
Минав уже, перша година вже промайнула, у нас 20 кілометрів, все нормально. Їдемо фарбувати равлика.
Спробуємо трохи обновити, бо трошки потускла там фарба. Якісь у Ані там є жовто-блакитне. Но воно водоемульсіонне. Мабуть, до наступного року воно змиється. Ну нічого, спеціально лаком не покриваємо, щоб можна було кожні півроку чи рок щось обновляти або міняти. Так, перша частина покатухи у нас вийшла лосяча. Неочікувано Аня розкаталася. Ми її еле догнали, доганяли по дорозі, тридцятка, да, 28. І ось ми доїхали до равлика, трошки його.
Чай з безсмертником.
А пити чай безсмертником, щоб їздити тридцятку.
І будете безсмертні, катати лосять.
Зараз щось ми його, у нас залишилась фарба з дня народження, щось спробуємо його трошки обновити. І вже від равлика у нас буде равликова. Друга частина равликової покатухи вже, мабуть, не лосяча. Що, руками ловити рибу?
Ні, там є.
Чи удочкою?
Ловять рибу, попросили пакет. Це тільки вибрались з <laughs> хащів чи не з хащів, з той тропи. 2 часа релаксу, два прокола, основна камера, запаска. Короче, клеїлись, купались. Вода вообще теплюча, класна погодка.